Ти знаєш, Ігоре, напевно, не знайдеться жодної людини, яка б не знала пісню Анатолія Кос-Анатольського «Ой ти, дівчино, з горіха зерня».
Я думаю, щоб він написав тільки цю пісню і більше нічого, він би все одно війшов в історію нашої української культури і мистецтва.
Так, але він зробив значно більше і є прикладом для багатьох. Так важливо, щоб ми нашим дітям розповідали і відкривали не тих митців, які суворо споглядають на нас із посивілих портретів, а справжніх, живих, розповідати нашим дітям, що цей поважний маестро був відважним, цілеспрямованим Анатолієм Кос-Анатольським, який в полонізованому Львові творив українську самобутню музику, незважаючи на жодні обставини.
Зрештою, як і всіх учасників славнозвісної капели «Ябцьо Джаз», можна вважати першими українськими поп-зірками. Це ж саме вони привели любов в Галичині до української пісні, до нашого приємного, гарного українського мелосу. І це є справді феномен. Якби наші діти мали таких героїв, таких ідеалів, до кого прагнути, то я думаю, що вони би не чекали птицю щастя завтрашнього дня, яке прилетить, сяде на плече, а шукали в житті шлях крізь терни до зірок.
Анатолій Кос-Анатольський «Щастя, наче зорі».
На бережку ніжки мила.
Співає Оксана Кречко.
Ти пам'ятаєш наше розставання, сиділи ми на замковій горі, була весна, чудовий час кохання, а нам прийшлось прощатися тоді. Дивились ми одне одному в очі, хотілось бути разом нам в ті дні. Сиділи ми з тобою так до ночі, аж згасли вогні. Щастя, неначе зорі, всміхалось у вишні, у сяйві зірок прозорих з'явилось немов у сні, і так забажали жити в той час ти і я, і в нічку чарівну снити під трелі солов'я. Що ми в ту ніч розходились надовго, то серцем добре чули ти і я, але в душі не мали ми тривоги, її сповняла пісня солов'я.
я. Та знали ми, що знов той час прилине, коли заквітне замкова гора, і будем слухать пісню солов'їну удвох ти і я. Щастя неначе зорі всміхалось у вишні, у сяйві зірок прозорих з'явилось немов у сні, і так забажали жити в той час ти і я, і в нічку чарівну снити під трелі солов'я. Щастя неначе зорі всміхалось у вишні, у сяйві зірок прозорих з'явилось немов у сні, і так забажали жити в той час ти і я, і в нічку чарівну снити під трелі солов'я.